Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і черговий нейровипуск Бандера Ньюс разом з коротким оглядом актуальних новин. Отже, починаємо. Україні надали статус кандидата в НАТО. На зустрічі у Таллінні 23-24 березня Постійний комітет Парламентської асамблеї НАТО ухвалив рішення про надання делегації України статусу кандидата в Альянс. Крок за кроком ми стаємо ближчими до справжніх безпекових гарантій для нашої країни, але, на превеликий жаль, це відбувається дуже довго. Росіяни зруйнували найбільшу ТЕЦ на Харківщині. Її відновлення наразі неможливе і в перспективі займе роки. Практично усе місто знеструмлене, а енергетики намагаються перенаправляти електроенергію з інших міст до Харкова. Попри це, міністр енергетики заявив, що тарифи на електроенергію зростати не будуть. Якщо західні партнери найближчим часом не підсилять наше ППО, блекаути можуть накрити не тільки Харків і Одесу. Журналісти Бігус.Інфо повідомили, що Кабінет міністрів не включив Rolls-Royce, Ferrari та Lamborghini до реєстру автомобілів, за які потрібно сплачувати податок на розкіш у розмірі 25 тисяч гривень на рік. Також журналісти помітили велику кількість помилок, які формально дозволяють уникати сплати податку власникам автомобілів, які були внесені в реєстр. З вами був Олексій Шевчук. До зустрічі в нових випусках.